Доброго дня. Грудень 24-го року. Фінанси. Які зміни відбудуться відносно фінансового благополуччя і достатку до кінця грудня 24-го року? Ви, можливо, ідеалізуєте те, як повинні відбуватися події, тому і знаходитесь в розчаруванні, якщо не досягаєте, не реалізуєте. А вам говориться, що ви зможете досягнути бажаного і відносно фінансового благополуччя і достатку насамперед. Але враховуйте те, що врожай, результат ви досягнете більш повільніше, тобто триваліший час, більше часу потрібно, можливо, навіть отримувати, навчатись, додаткові знання отримувати, навчатись, щоб досягнути того результату. Тому от не зупиняйтеся, тому що, не отримавши в певний період, на який ви розраховували, ви можете підвісити, зупинитись, самого себе припинити активно проявлятися відносно проєкту, починання, те, куди ви рухаєтеся, до якої цілі, до якого результату, або в що ви вкладаєтесь. А вам говорять, проявляйте силу, майте ясність, що ви отримаєте результат. Ви отримаєте те, чого бажаєте. Фортуна, рух буде відбуватись. Ви досягнете того, чого бажаєте, але потрібно більше часу, більш триваліший час потрібно буде працювати, щоб отримати цей врожай.